Ребята, всім добрий раночок. Ось таку красу я собі зробила. На вулиці в нас сонечко. А ми з вами будемо снідати, правильно? Правильно. Так. <clears throat> Пришло время снідать. Посмотрите на меня. Не, ой, я соль забула. Я с маской. Сейчас буде маска на голові. Дальше. Куча дел, які я максимально проспала. Надо что-то делать, девочки, какие-то робити режим сну и лягать рано спать, потому что, ну, это вообще не смешно. Я не можу прокинутися, мені важко. Ну, по-перше, я встала в 6:30, потім ще спала. У мене сьогодні овсяночка, яєчки. Встала в 6:30, Вову збирати в садок. У нас повітряні тривоги. Кожний ранок. Это уже как пить дать, сволота. Я надеюсь, що у всіх все добре. Відпишіться, хто з України. Маю надію, все хорошо. Так. Снідаю. Я вчора суп не зварила, у мене ж так голова боліла, що страшне. Быстро ставлю супчик.
Собака.
Ну, вона ж де їсти. Хорошо, сейчас я поедим. Сначала мама, потом дети. Дима їх кормив, а я не їла с утра. В общем, буду <clears throat> збиратися. Я сьогодні планировала начать правильно свій день. Вообще все вчора неправильно началось. Бо треба лягати спати до 11 години. Угу. Маша з Дімою до часу ночі дивились тіктоки. Ну, це що я дивилась. Короче, береться ринка для вазона. Саме обычно фарбується там в зелений або в червоний колір. З пенопласта вырезается как ручка, клеится, делается как будто бы чашечка туда, пены белой і таку игрушечку якусь. І це получается як наче чашечка новогодня, і там игрушечка з пеною, поняли? Таке що вчора дивились, сохраняли. Клуб очумелые ручки. Ага. Я вже чую ці матюки. Дивилися гірлянду вуличну. Хочу на улице, конечно, добавить яркости. Ну, повыделываться перед соседями, само собой. Как это? А как? А я не помню, кстати, у соседей, по-моему, тоже не украшала. Ну, неважно. Хочу подивитися цей на вулицю. Но я не хочу просто білу теплу або білу холодну. Я хочу разноцветную. В конце концов, Новий рік, я хочу свято для своїх дітей, для себе. Сама нап'юся детского шампанского і буду варнякать.
Я згадала, ребята, який мій улюблений алкогольний напій. Так як я алкоголь вообще не п'ю, ну, от я пару глотків вина зробила, воно мені, ну, не нравится мені. Но я очень люблю глінтвейн. Коли холодно на вулиці, вот эта сладость, вот этот вот гвоздика там, а? Напишіть, ви любите глінтвейн? Я обожаю. Ну, понятно, що я його багато випити не можу, там теж пару глоточків, но він такий согріває. Ой, хочу глінтвейна. Як карма мені засрала вікна. Я даже не знаю, є сенс їх зараз мить. Як через 5 минут буде те саме. Вот. От глінтвейна я би десь випила. А. Типа погулять. У нас раньше, де ми жили на квартирі, там есть така аллея, ну, новострой. Там куча кафешек, ресторанчиков, магазинчики. Ми там з Дімою гуляли, заходили собі, брали з собою по стаканчику глінтвейна. Всі так брали. Вместо кофе, чая глінтвейн. Домой на рогах приходила <laughs> з прогулки. <laughs> Шучу. От Кармі нравится ця сосиска, що ми її купили в Епіцентрі. Поняли, игрушка? Обалдеть. Вона і так грається. В общем, такое. Сейчас, ребята, сделаю маску на голову. Що процедури ж всі не зробила. Я буду что-то решать. Я не знаю, з чого мені починати. Що мені делать? Чи мені десь їхати пити каву? Мені, до речі, вчора брат писав, мій предлагав зустрітися. Менший саме. У мене ще є середній і, как это сказать, по папиной линии. <coughs> По папиной линии есть брат уже. Я не знаю, да. Ну, дедушка иногда рассказывает что. Честно говоря, меня мало это интересует. Вот. Но если бы, наверное, ну, правильно було подано, що ми рідні все-таки, может, и общалась, не знаю. Всегда задаюсь этим вопросом, почему женщины так себе ведуть, коли вступають у шлюб з чоловіками, у яких є діти. Не знаю. Дуры, потому что.
Необразованный. Ще мене питали в коментарях, як ми познайомилися з Дімою. Я вже розказувала. Наверное, в стриме, да? Или на видео где-то, не помню. Короче, були пошуки одного хлопця, який пропав в Україні. Він під'їхав Блаблакар, є така услуга і в Європі, і в Україні. І він когось підвозив. В общем, украли машину його, і почались поиски. Вот. Я хорошо знала местность і показувала, в общем, кураторствовали, ми все шукали. Дуже багато. У нас було людей більше 100 однозначно. <clears throat> Там я познакомилась, а сам мальчик був со Львова. І я там познайомилась з львовянинами. Ну, багато. Це було, господи, 10 років назад. Чи більше? Яких 10? Більше. 12, наверное. Чи 3, чи 11. Ну, не помню, короче. И начали там общаться. Ой, извините, <laughs> это не я. В общем, начали общаться там все с ребятами. Ну, периодически я туда ездила до них там десь раз в году. И тут позвонив Марик. Это друг, который со Львова был, общий наш. Как получилось. Нет, он не знал Диму. Він приїхав со своїм другом в Київ. Приїхав со своїм другом в Київ, і остановилися вони у Діми. А той друг этого моего друга знал Диму. Познакомил его с Мариком. Мне туда позвонив Марик, що, мол, я в Києві, не хочеш зустрітися десь караоке, ну, типа ж. Кажу: "Окей, дуже рада". Значить, ну я говорю, сьогодні не можу, бо я завтра на роботу, і, короче, я жила тоді у бабушки, бо мене мати з хати вигнала, бо ж там така історія, вам якщо розказати, то це хай Бог милує. Вот. З Радика. Радик уже был, по-моему, 3 года чи 4. Ну, короче. Приїхав Марік з Діма і з цим їхнім общим другом. Вони приїхали до мене в Боярку, мене забрали від бабушки. Якраз була ще моя тітка Светка, помнишь? Вона сиділа з Радиком. Вот. Ми поїхали в кафе якесь місне, я не знаю, господи, <laughs> місне кафе, я чую, мене аж дергає. Вот. І ми просто дружили. Ну, общались, познакомились и все. Потом на следующий день поехали в караоке. Ну, то есть мы просто общались, ничего больше. А потом, ну, потом как-то и завязалось. Ну, как завязалось? Ну, поженились мы дуже быстро, расписались. У нас не было свадьбы, мы просто расписались. И все. Вот так. Так и познакомились. Короче, общий друг нас познакомил.
Сначала общий друг моего друга познакомив их, моего друга и Диму между собой, а потом познакомили мене. Ну так мы с ними познакомились. Хотя жили дуже рядом. І у мене там був магазин одежды коло нього дома. Отак. Так що, девочки, такая история любви. Я думаю, такой ви ще не чули. Ну, щоб що-то такое. Нет, я вже говорила в стрімі, що я не приверженец сайтов знакомств, я не вірю в то, що. Потому що я знаю себе, що якщо я, наприклад, зареєструюсь на сайті знакомств, я можу так засипати, як наш Андрюша со стрімов. Я думаю, ви поняли, про якого ми нашого Андрюшу говоримо. Так буду сипати, що растает просто айсберг. <clears throat> Поэтому я считаю, что надо общаться вживую, встречаться, гулять. Сейчас такое время, девочки, я понимаю, сейчас такое время, не до гуляк, не до общения. Но що це гудить? Що таке? Що таке? Я не ору. А що я ору? У мене голос сідає, бачите? Якщо я тихо говорю, получается, що я шепот. Наорала на сестру. В общем, девочки, так и познакомились с моим супругом. Вот. Любим друг друга, поважаем, цінуємо. Все, что надо для семейной жизни. Мы друг друга опора, тыл. Понятно? В каких-то вопросах. Так що бережіть друг друга, цінуйте, не ругайтеся подарма. Не, ну женщинам можно, конечно. <laughs> Раз в месяц, да, поустраивать. Ну, я така, що сразу. Да, я люблю це. Триває мій третій день, як мені написали, аскези, а що я не їм солодкого. Ну, от, і надеюсь, що скоро я похудею и буду красавица. Всем пока. Мало, наверное, да, сняла? Ну, нормально. Всем пока. Всім гарного настрою. Я побігла щось делать дальше. Вам, конечно же, сниму. Если куда-то буду ехать, вы, конечно, как говорит Гарик, за сказанное, вы едете со мной. <laughs> Все, пока, ребят.